Друзі, привіт! Вітаю вас в наступному відео. І сьогодні тема дуже особлива і особиста для мене, тому що розповідати я буду також про особисте. Розповідатиму про звички, які у мене зараз, на щастя, є, але я б дуже хотіла, якби вони з'явилися у мене, ну хоча б двадцять років тому. Тому що тоді життя, можливо, б склалося по-іншому, можливо, багато що з того, що у мене є зараз, чи що вже досягнуто, досягнулося б набагато швидше. І, звісно, я розумію, що ну все іде, як іде, і життя, і досвід здобувається поступово. Однак, можливо, ви побачите, почуєте щось цікаве, корисне для себе, і, можливо, ви почнете випрацьовувати ці звички вже зараз, не чекаючи, коли вам стукне тридцять, сорок, п'ятдесят. Чим раніше, тим краще. Принаймні, для мене так спрацювало, тому поїхали. Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте трішечки познайомимось. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач і директор з маркетингу, а зараз я блогер і автор цифрових онлайн-продуктів з англійської мови та саморозвитку. У мене є два великих продукти з англійської. Це вільна англійська, це комплексне навчання з англійської, яке прокачує читання, письмо, слухання, говоріння, словниковий запас, граматику, вашу вимову. Тобто за два місяці ви підвищуєте свій рівень володіння англійською на цілий рівень, де б ви зараз не знаходились. Інше велике навчання – це п'ятдесят відтінків слухання. Це навчання, яке заточене під сприйняття на слух, говоріння і випрацювання класного словникового запасу. Воно допомагає дуже швидко і дуже плинно заговорити. Тому обов'язково поцікавтесь в моєму інстаграм-каналі. Зараз, до речі, йде передзапис на курс «Вільна англійська», вже шостий потік. Під цим відео я залишу посилання на анкету передзапису. Ви можете заповнити анкету. Ми з вами зв'яжемось на безкоштовну діагностику і визначимо ваш рівень, які у вас слабкі сторони та як саме ви можете покращити свій рівень за даних умов. Канал, на якому ви знаходитесь, називається ю триста шістдесят, і ця назва тому, що він про всебічний розвиток особистості. І для мене особисто всебічний розвиток включає і фізичний розвиток, і духовний розвиток, і інтелектуальний розвиток. Саме тому ми говоримо і про мотивацію, і про тайм-менеджмент, і про цілі, і про книжки, і про англійську як частину того самого саморозвитку. І я хочу нагадати, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, це дуже важливо для розвитку каналу і для мене особисто, але також це важливо для вас, тому що це дозволить вам не пропустити щось цікавеньке, щось дізнатися новеньке і покращити хоча б трішечки себе і своє життя. Отже, звички, які у мене зараз є, а колись їх не було. Насправді я розумію, що дуже закономірно, що не можуть бути всі класні звички у одної людини в перший день її життя.
Я розумію, що це все вибудовується поступово, але от на сьогодні мене часто запитують, як ти така дисциплінована? О, ну звісно, ти така структурна, або ну звісно, тобі легко даються мови. До речі, зараз я вивчаю італійську, і це вже моя шоста мова. І всі говорять, ну як ти її вивчаєш? Звісно, у тебе класна пам'ять, тому в тебе все виходить. Але насправді ніякого секрету тут немає, просто є дуже чіткі, зрозумілі кроки, є пам'ять, яку я постійно розвиваю, і знову ж це частина того самого саморозвитку. Тому перша звичка, якій я дуже радію зараз, що б хотіла, щоб вона в мене з'явилася раніше, це жити з таким ніби хештегом «ану». Ану – це про допитливість. Ану, я спробую це зробити. Ану, я щось послухаю, якесь відео англійською і перевірю, я все розумію, чи щось не зрозуміло. Ану, я зніму якесь відео, щоб зрозуміти, чи воно підходить для мого блогу, для мого каналу. Ось це життя з хештегом «ану», воно дозволяє пізнавати дуже багато різної інформації і одразу випробовувати на собі, наскільки підходить, не підходить це саме мені, наскільки щось дієве чи ні. Мені здається, що краще перевірити на собі чи слухати когось і вірити на слово, підходить чи ні, дієво чи ні. Тому що дуже багато речей можуть комусь підходити, а комусь елементарно не підходити. І тільки перевіривши, тільки приміривши на себе, ми можемо це чітко дізнатися. І якщо вже ми тут говоримо про хештеги, то моя друга звичка – запитувати себе, щоб що. От я роблю щось, щоб що. Наприклад, я пощу якийсь ролик в Інстаграм, щоб що? Щоб набрати більше підписників, чи щоб набрати багато лайків, чи щоб дати людям якусь користь, чи щоб щось продати, якийсь продукт. От щоб що, навіщо я це роблю? Тому ж самому, наприклад, я навчаю своїх студентів на навчаннях. Щоб що? Наприклад, ми відкриваємо книжку і читаємо англійською, щоб що? Просто переконатися, що ми не розучилися читати, но так воно не діє. Я завжди вчу, що з кожної одиниці якоїсь дії ми маємо для себе взяти щось корисне. Тобто, звісно, якби ми читали, взяли звідти якусь нову лексику, переказали, щоб розвинути говоріння, або ми взяли нову інформацію і потім знали б, що ми будемо користуватися нею надалі, тоді це дуже виправдано. А якщо ми просто читаємо, щоб читати, як часто відбувається зі студентами, читають, щоб читати, послухали і вже думають, що розвивають англійську, ось так воно не діє. Тому ось це запитання «щоб що», воно дуже потужне, тому що воно одразу показує нам, який результат ми маємо отримати. І тоді дуже легко оцифрувати, була дія корисною чи ні, чи це просто так. Тому що якщо просто так, то навіщо витрачати на це час? Можна ж зайнятися чимось іншим, чимось кориснішим, чимось тим, що принесе більше користі. Тому ось задаючи собі це запитання «щоб що», ми буквально обефективлюємо будь-яку з наших дій. Ще одна звичка, яка в мене є вже впродовж, ну, напевно, останніх десяти років, Це починати ранок з нової інформації. У мене ще буде пункт про читання, але зараз я говорю про навчання, про перегляд якихось відео на YouTube або проходження навчання. До речі, я проходжу близько чотирьох навчань на рік, і кожен раз вони стають все дорожчими і дорожчими, тому що знання мені потрібні все глибші і глибші. Я зараз говорю про те, що кожного ранку я починаю з того, коли я роблю сніданок або фарбуюся, у мене на фоні завжди грає чи навчання, чи якісь відео, які мене розвивають. Я в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, звісно, дивлюсь і слухаю саме англійською, навчаюся англійською. І на це є декілька причин. По-перше, вісімдесят відсотків інформації в інтернеті, в принципі, англійською, тобто найпотужніша, найефективніша, найкласніша інформація, вона в будь-якому разі буде англійською. Навіть якщо ми дивимося якихось експертів українською, все одно вони запозичили цей досвід десь на західних ринках. Тому якщо ми хочемо взяти інформацію з першого джерела, то, звісно, найкращий варіант робити це саме через англійську. І саме тому я всіх закликаю, будь ласка, вчіть англійську, доведіть її до того рівня, коли вона буде вільною. І коли я кажу слово «вільна», це не значить, що вона там має бути якогось це два рівня. Ні, вільна – це настільки вільна, щоб вільно сприймати будь-яку інформацію і так само вільно виражати свої будь-які думки і закривати ту комунікативну ціль, яку ви перед собою ставите. І завдяки цій звичці слухати буквально кожного дня, я молекулярно, буквально фізично відчуваю, наскільки більше всього я знаю, наскільки в більшій кількості речей я розбираюся. Людина ніби не має знати всього, але принаймні якось дотично розуміти якісь загальні феномени дуже важливо. Навіть якби я зараз найняла собі продюсера на ведення соцмереж, я би чітко розуміла, що він робить, де підказати. Завдяки цій звичці кожного ранку дізнаватися щось нове, я прям відчуваю, наскільки, ну от не то, що розумнішою я стаю, а наскільки в більшій кількості речей я розбираюся. Якщо мені потрібно щось зробити, я просто почуваюся більш впевненою, тому що я розумію, що я завжди докопаюся до суті, я завжди зможу щось зробити сама, якщо раптом мені немає кому допомогти. Це дуже прикольно. Я пам'ятаю, був такий фільм «В гонитвою за щастям» з Віллом Смітом. І там був такий епізод, я десь, напевно, тут його вставлю в паузі. Він прийшов на співбесіду і йому задали запитання, яка така риса його виділяє з-поміж інших аплікантів на позицію. І він сказав, знаєте, можливо, я не знаю всього, але я знаю, де це знайти. Я знаю, як цьому навчитися.
If you ask me a question and I don't know the answer, I'm gonna tell you that I don't know.
But I bet you what, I know how to find the answer, and I will find the answer.
І от я особисто думаю, що це така найкласніша взагалі риса людини, коли ми точно знаємо, де що знайти, як навчитися, і от є ця жага до знань. Не просто опустити руки і сказати: я не знаю, я не знаю, як це зробити, піду комусь заплачу. Ні. Коли людина вже сама розбирається і може будь-яку свою задачу вирішити навіть самостійно. Ще одна звичка, за яку я дуже вдячна собі, це фізична активність кожного дня. Це може бути біг, це може бути домашнє тренування, це може бути зал, це може бути просто розтяжка і навіть там, наприклад, десять присідань чи стрибки на скакалці десь на подвір'ї, поки я гуляю з собакою. Знаєте, я коли була дитиною, я думаю, в багатьох це було, напишіть в коментарях, якщо у вас таке було. У мене була спецгрупа, і ця спецгрупа, вона, ну не те, що вона вигадана була, я дуже сильно просила маму відвести мене до лікаря і зробити мені цю справку. І я не ходила на фізкультуру так, як ходили, наприклад, інші. І я зараз тільки розумію, наскільки сильно це було неправильно, і я шкодую про це. Я для себе регулярний спорт відкрила вже десь після тридцяти. Можливо, частково я його не відкривала і не придавала йому такого значення через те, що в мене ніколи не було проблем з вагою, зайвою вагою. Просто те, що я бачила в дзеркалі, мене абсолютно влаштовувало. Однак зараз я думаю, що треба вимагати все-таки від своєї фізичної форми більше, ставати кращими. І ось навіть якщо це не заради фігури, то спорт дуже сильно впливає саме на самопочуття, на настрій, на рівень енергії, на те, як ми взагалі робимо всі свої справи впродовж дня. Чим більше ми активні, це ж про кисень, це про те, що там у нас відбувається в мозку, які процеси. Тому я дуже раджу як можна швидше відкрити для себе спорт і займатися ним регулярно. От буквально кожного дня може там бути три регулярних таких серйозних тренування, але загалом кожного дня робити якусь фізичну активність, находжувати ті десять тисяч кроків, що завгодно, однак кожного дня жити з фізичною активністю. І якщо ми вже говоримо про фізичну активність, то тут так пліч-опліч іде, звісно, і здорове харчування. І відкриття для мене було це те, що здорову їжу потрібно готувати вдома самостійно. Це дуже класно ходити в заклади і десь снідати, і десь вечеряти, десь обідати, але за таких умов дуже важко контролювати, що саме іде у вашу тарілку. І дуже часто все одно, навіть яка б там молекулярна кухня не була, все одно може бути десь зайвий цукор, десь щось, ну, не зовсім так, як би ви для себе обрали, якби дуже-дуже сильно про себе піклувалися і любили. І з часом це теж трапилося після тридцяти, коли я відкрила спорт для себе, тоді ж і здорове харчування, я зрозуміла, що насправді найкраща їжа – це ось така дуже проста їжа, це буквально там гречка І огірочок пополам, і шматочок м'яса, і це найкраще. І тому зараз я дуже намагаюся, звісно, не так, щоб завжди виходило не сходити на піцу чи не придбати собі морозиво, але загалом дев'яносто відсотків того харчування, яке в мене є, це дуже здорове харчування. І я відчуваю, що коли я їм щось таке здорове, в мене прям радість від того, що я піклуюся про себе, що я думаю перед тим, як з'їсти ту чи іншу страву, я думаю, наскільки вона хороша для мого організму. І я впевнена, що з віком це особливо важливо, і дівчатам важливо і для шкіри, і для волосся, і для нігтів, і для фігури. Це все в комплексі, тим більше розуміючи, що з часом метаболізм сповільнюється, вже не так швидко всі процеси працюють, а вони пригальмовуються. Тому це звичка, яка потрібна нам і потрібно випрацювати її в собі як можна раніше. Ще одна моя звичка, вона, власне, була зі мною завжди, тільки, можливо, не настільки релігійно. Це читати кожного ранку. Я завжди любила читати, і в мене навіть є окреме відео тут на YouTube про те, як читати більше, як читати ефективніше. Я читаю дуже багато, читаю різного, читаю здебільшого або англійською, це, напевно, відсотків вісімдесят інформації, або українською. Я читаю журнали, статті, так само книжки, це дуже багато контенту. Однак тільки в той момент, коли я зробила це прям такою вимогою для себе, щоденною ранковою рутиною, я помітила, наскільки більше всього я знаю і наскільки глибшими ці знання стають. До речі, раніше я була проти, але зараз я можу запросто читати одразу дві книжки. Одна була б художня, а інша була б якраз по саморозвитку, по маркетингу, по бізнесу. Так, ось ця книжка художня заставляє трішечки розслабитись, просто видихнути. А ось ця дає нові знання. Мені так прикольно, мені так доволі, я відчуваю, що це ефективно. До речі, я впевнена, що ось цей фактор мав вирішальну роль, коли я мріяла отримати роботу в маркетингу, а такого досвіду на той момент у мене ще не було. Перед тим, як отримати другу вищу освіту, я багато читала. І коли я вже прийшла проходити ту саму співбесіду, де в мене досвіду в маркетингу по факту не було, я просто знала дуже багато інформації, якої інші з освітою навіть не знали. І так, це мені дозволило отримати цю роботу. Це була класна англійська, тому що це була іноземна компанія. Плюс це були знання, які я просто здобула завдяки тому, що я дуже багато всього слухала і дуже багато читала. Тому це та звичка, яку, я впевнена, потрібно мати кожній людині, яка точно окупається, яка точно приносить дуже багато користі і яка точно не буде зайвою. Остання звичка, про яку я хочу сказати, на жаль, ще не та звичка, яка у мене присутня в житті на всі сто відсотків. Я колись почула про неї від колеги, і вона мені дуже сподобалась. Мені сподобалась сама ця ідея.
Звичка звучить так: не переживати більше п'яти хвилин, якщо ця річ, через яку ти переживаєш, не матиме значення через п'ять років. Я вважаю, що тут дуже глибокий сенс закладено, тому що дуже часто ми переживаємо через дрібниці. От трапиться щось таке, ну саме побутове, розбилася чашка, хтось захворів чимось незначним, якоюсь простудою, і починаєш це в голові ось так от прокручувати, прокручувати, якісь такі сценарії наперед, як все погано. І це забирає дуже багато енергії, хоча насправді можна було б, правда, не переживати. І тут така могла б бути розвилочка, напевно. Якщо так сильно переживаєш, і це можна змінити, це в твоїх силах, іди і вирішуй. Якщо ж це не можна змінити, але ти розумієш, що але через п'ять років це не буде мати значення. Це тут в моменті я переживаю, але буквально тиждень, два, три, це питання, чи вирішиться само собою, чи завдяки тобі, чи завдяки іншим людям, то навіщо тут в моменті прям себе переколочувати зсередині? Звісно, особливо в тих обставинах, в яких ми живемо, не завжди так виходить. Але я думаю, що ця звичка, вона дуже потужна і класна, щоб її випрацювати і мати. Тому що життя одне, воно коротке. І переживаючи за абсолютно все, а я, наприклад, така людина, яка дуже пропускає все через себе. Я через все переживаю. Я погано щось змонтувала, я переживаю. Хтось щось не вивчив, я переживаю. Я відчуваю дуже сильну відповідальність і ось це навантаження відповідальності, яке я ніби сама на себе покладаю. Однак, я думаю, що половина речей, про які ми переживаємо, того не варті. І дуже важливо помічати в моменті і задати, ось просто зупинитися і задати собі запитання: окей, ти зараз тут переживаєш, воно дійсно того варто? Чи, можливо, воно не матиме такого значення? Або варто переживати, чи, можливо, вже пора просто іти, діяти, проаналізувати, що тут можна змінити, іти і змінювати. Тому що дуже багато насправді залежить саме від нас і від тих рішень, які ми приймаємо. І, можливо, треба не переживати, а просто піти і щось виправити, щось змінити. І тоді саме собою все зміниться на краще. Ось такі, власне, мої сім правил і сім звичок, які я дуже радію, що у мене є на зараз. Вони в мене такі непохитні, вони в мене є завжди. І, звісно, я б дуже бажала, щоб вони були в моєму житті раніше. Багато чого, напевно, б склалося по-іншому. Однак у вас є можливість вже почати щось випрацьовувати з того, що є у мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відгукнулося щось вам. Можливо, якісь з цих звичок є у вас уже. Або, можливо, якась звичка була класною ідеєю, і ви б хотіли її забрати собі. Це дуже прикольно. Давайте ділитися досвідом, думками. І, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої інші відео, не пропускайте випуски кожного вівторка. Попереду ще багато цікавого. Дякую, що дивилися, і до зустрічі!